Вас вітає Запорізький центр розслідувань. Я Катерина Рождественська, а це спецвипуск про російські воєнні злочини і збитки, які вони наносять Україні, зокрема підприємцям Запорізької області. Ми розкажемо вам, хто вже судився серед бізнесів щодо визнання руйнувань та суми збитків від російської військової агресії, а також навіщо це потрібно у перспективі. Авторкою всіх матеріалів, представлених у цьому випуску, є Вероніка Хорольська, головна редакторка Запорізького центру розслідувань. Ресторанний комплекс «Моніка Белуччі» зазнав збитків на більше ніж 56 мільйонів внаслідок російського обстрілу, який стався 18 березня того року. Такі висновки затвердив господарський суд і задовольнив позов на стягнення грошей з Російської Федерації. Встановлено, що зовнішня стіна і покрівля будівлі частково зруйновані, пошкоджені стіни, підлога, фасади та перегородки, постраждала техніка і меблі. До суми 56,3 мільйона гривень, які мають стягнути з РФ, додається ще 20 тисяч гривень за правову допомогу та 28 тисяч гривень за послуги з оцінки збитків та послуги будівельно-технічного дослідження у сумі 25 тисяч гривень і судовий збір 844 тисячі гривень. Мережа продуктових магазинів «Економ Плюс» зазнала збитків на більше ніж 84 мільйона гривень внаслідок російської окупації і обстрілів. Запорізький господарський суд задовольнив стягнення у майбутньому цих коштів з Російської Федерації. На початку повномасштабного вторгнення кілька десятків магазинів «Економ Плюс» працювали у Запорізькій області і зараз знаходяться під окупацією. У магазинах залишилися товари, техніка і прибуток. Окрім цього, власники мають приміщення, які здавали в оренду, і до них також втрачений доступ. Зазнали ушкоджень і магазини, що знаходяться у Запоріжжі. У жовтні позаминулого року ударна хвиля пошкодила вікна, фасад та товари у магазині по Зестафонській 6. А у лютому того року внаслідок ракетної атаки постраждав економ на проспекті Соборному. Там вибило скло разом із металевими рамами. Суд задовольнив позов повністю. Російська Федерація має сплатити мережі маркетів 84,3 мільйона гривень, а також судовий збір у розмірі майже мільйон гривень. Пологівський хімічний завод «Коагулянт» зафіксував в суді збитків на 414 мільйонів гривень внаслідок російської окупації. Окрім того, ще 112 мільйонів підприємство могло заробити у цей період. Господарський суд задовольнив позов повністю. Завод втратив не тільки майно, а й можливість працювати. До повномасштабного вторгнення підприємство розробляло інноваційні технології очищення та підготовки води.
а також виготовляло засоби для дезінфекції. Воно забезпечувало послугами не тільки місто, але й населені пункти по всій Україні. Завод також виробляв і бетон, який надалі використовували для будівництва, ремонту доріг і автомагістралей. З перших днів Великої війни виробничі потужності у селі Воскресенка та місті Пологи потрапили під російську окупацію. Більшість працівників та керівництва підприємства виїхали. Доступ до приміщень був втрачений, зокрема й можливість вивезти майно або продовжити роботу. Суд повністю задовольнив позовні вимоги. Відтак Російська Федерація має виплатити збитки і упущену вигоду, бо підприємство не могло працювати. І ще півмільйона гривень за роботу експерта, який провів оцінку. В Україні працює програма «єВідновлення», що передбачає грошову допомогу, однак вона не покриває збитків понад 200 тисяч. Тому об'єкти, що були сильно пошкоджені або зруйновані, залишаються без компенсації. У довгій перспективі, якщо опція репарацій стане доступною, постраждалим необхідно мати зафіксований факт руйнувань. У травні минулого року Рада Європи створила міжнародний реєстр збитків, завданих агресією РФ. На зараз ще немає чітких критеріїв, як ці збитки будуть фіксуватися в базі. Але менеджери реєстру визнають, що рішення українського суду із зафіксованою сумою збитків від обстрілу чи конфіскацією є достатнім першим кроком, щоб потрапити на розгляд до них.